5 штук це в нас об'єм за півроку взагалі. Щоб ви розуміли, це до обіду ми продали сьогодні. Вчора вони продавалися, позавчора, сьогодні вони взагалі почали летіти. Ці клієнти як одічалі стали. Всі оплачують, ніякі наложки там оце не говорять: о, давай, бо я тобі не довіряю. Як можна мені не довіряти? Я вже рік тіктоки знімаю. І по-друге, я би цей павер сам би собі взяв, але в мене, правда говоря, ноутбука немає. Куди я 65 Вт буду заряджати? Взагалі. Просто розносять. Ну, в нас же ж нема стільки запасу навіть. Ми 5 штук купили, це на півроку запас іде. Це за день стільки продалося. Мені здається, що я зараз піду десь в роздрібні магазини їх шукати, і щоб потім, скажімо так, можна цей попит було задовільнити. Це взагалі просто жесть. Я розумію, що ноутбук, да, всім треба, ноутбуки для роботи потрібні, кому там для ігрушок, там офіси і так далі, це зрозуміло. Ну, саме головне, я так розумію, це для роботи купую, щоб заряджати свої ноутбуки.